Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Нагадую, що це робота для всіх іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень на добу. Робимо запит в Google хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла від 100 гривень на добу. Дуже важливо, якщо ви бачите вакансію з гідною вас заробітною платньою, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі і їдемо працювати. Додому вернутися ви завжди вспієте. Сьогодні в місті Київ сімейний паб Багрінов відкрив дві вакансії. Кухар універсал, заробітна платня від 22 тисяч гривень, і бармен-офіціант від 20 тисяч гривень. Більш детальна інформація за телефоном. Контакти і телефони залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цьому сімейному пабі. Залишайте ваші відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба і удачі!